Думаю започаткувати біговий клуб в кабіні.
двадцять.
Наскільки я вже стою? Це мій кумір з дитинства, Арнольд Шварценеггер. Це от зараз скажу, потім буду жалкувати про це. США в топі. Тобто ще було п'ятнадцять секунд. Кстати, немало коштів.
Друзі, сьогодні в нас унікальний гість, міністр молоді і спорту, срібний призер чемпіонату світу з бодібілдингу Матвій Бідний. Матвій, привіт.
Вітаю, привіт.
Цього ранку ми зібралися, щоб поговорити про в цілому про спорт Матвія, про розвиток українського спорту в найближчі роки. І не тільки поговорити, а й також подивитися, влаштувати челенджі для міністра Матвія Бідного. Тому поїхали! Який перший вид спорту спробував в дитинстві?
Теніс.
А який улюблений вид спорту?
Боротьба. Греко-римська боротьба.
Хто був вашим першим спортивним кумиром?
Першим е- Ігор Бєланов, як не дивно.
Три слова, які описують український спорт зараз.
Стійкість, перемога, масовість.
Найважливіша спортивна подія, яку ви відвідали.
Мабуть, та, яка запалила в мені спорт, це був, власне, футбольний матч «Динамо Київ». А... З ким же вони грали? З Бешикташем, не помиляюсь. З батьком в дитинстві.
Скільки разів на тиждень займаєтесь спортом зараз?
Ну, в мене виходить так, що, що майже, думаю, шість.
Найважливіше правило для підтримки фізичної форми.
Це має стати частиною життя, частиною того культурного коду.
Який вид спорту або види ви б зробили обов'язковим в школі?
Я думаю, що йдеться про командні види спорту, там, де можна навчитися грати в команді, брати на себе лідерство, відповідати не тільки за себе, але за, за свою команду.
Спортивний виклик, який би ви хотіли випробувати в майбутньому для себе.
От зараз скажу, потім буду жалкувати про це. До того, як я почав бігати, я завжди казав, що більше, ніж бігати, я ненавиджу тільки плавати. Але після того біг став частиною мого життя. Днями мені запропонували переплити Босфор. Я зараз так і не починаю думати про це.
Який найяскравіший спогад у вас пов'язаний зі спортом?
Все ж таки, мабуть, це чемпіонат світу серед юніорів з бодібілдингу, там, де, власне, я і посів друге місце, що стало для мене, можливо, якось відправною точкою, в, скажімо, в подальше таке успішне життя, пов'язане зі спортом.
Як, на ваш погляд, краще мотивувати дітей займатися спортом, а не сидіти тільки в телефонах, планшетах?
Я думаю, що ми маємо робити спорт цікавим для дітей, так як їм це цікаво, для підлітків, а не намагатися привернути їх в свою релігію і привернути їх до того, що було цікаво нам в їх віці. Тому створювати цікавий контент, гейміфікувати.
Скільки разів максимально підтягувались, підтягуєтесь?
Рекорд був в, в підлітковому віці п'ятдесят. Зараз, не знаю, можемо спробувати.
Давайте спробуємо. За хвилину максимальна кількість підтягувань. Матвій Бідний покаже, як треба, як він може. Поїхали. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять,
Фух.
двадцять п'ять.
Я думаю, досить.
Непогано. Круто. Найважливіше рішення, яке на даний час ви прийняли на посаді міністра молоді і спорту України.
Я думаю, це було рішення про запуск програми президентського проєкту «Активні парки. Локації здоров'я України». Це під час ковіду, коли ми збиралися, думали, як зробити спорт доступним для людей на свіжому повітрі, коли не можна було ходити до фітнес-клубів.
В чому полягає реформа спорту зараз?
Мені дуже подобається аналогія з децентралізацією. Це, власне, те, коли ми віддаємо владу в галузі тим, хто займається цим напрямком. Тобто віддаємо владу в спорті тим, хто їм займається. Це коли люди е, самі починають приймати рішення, як їм займатися, з ким. Досить поширювати практику, коли ми призначаємо керівників, призначаємо тренерів, я маю на увазі владу. Да? Люди самі мають обирати, з ким вони будуть тренуватися, хто буде тренувати їх дітей, хто буде керувати спортивною спорудою, спортивним клубом. Тобто це має бути віддано, власне, тим людям, які займаються, які зацікавлені в розвитку цього виду спорту.
Які три речі мають бути в кожній спортивній школі України?
Ну, знову ж таки, безумовно, має бути ігрова зала, такий інвентар для того, щоб можна було весело і активно проводити час, дозвілля. Безумовно, мають бути, ми ж за інфраструктуру говоримо, ну, безумовно, обладнання для е, воркауту.
Так, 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 так.
І я думаю, що такі фанові речі мають бути. От ми сьогодні тут на чудовій локації Урбан Парку для того, щоб займатися вуличними видами спорту, які, ну, захоплюють, які круто, яр-, яскраво виглядають. І, власне, і це і буде приваблювати молодь, і вони будуть бачити спорт по-іншому.
Чого не вистачає українському спорту, щоб бути там на рівні топ-країн світу саме в двох таких перспективах – це масовий спорт і професійний спорт. Що, що це, на ваш погляд?
Чого не вистачає? Ну, власне, я і думаю, що нам не вистачає клубної системи, коли а, Коли, власне, самі люди займаються тим, що розвивають свій вид спорту, коли вони самі приймають рішення щодо того, як буде розвиватися е- їх спільнота. Я думаю, що це і є базова така глибинна причина того, що сьогодні масовий спорт, він розвивається не дуже активно, тому що немає того імпульсу к поширенню, немає імпульсу к залученню більшої кількості людей.
Які, на ваш погляд, топ три країни світу там, в цілому по масовості спорту і, може, на кого орієнтуєтесь зараз там в зміні моделей?
Ну, безумовно, США в топі. Там все ж таки спорт, спорт там реально є частиною культурного коду, він починає плекатися з самого дитинства, через спорт виховується дуже багато важливих речей. Безумовно, європейські країни, ми проводили нещодавно дослідження, тридцять вісім відсотків – це середній рівень, середній показник залучення людей до оздоровчо-рухової активності, до спорту, систематичні заняття для підтримки свого ментального та фізичного стану. В Україні, на жаль, тільки п'ятнадцять на сьогоднішній день. Ну, а якщо брати модель, з якої ми, ну, можливо, яку ми намагаємось проаналізувати, з якої там брати приклад, то в царині масового спорту ми беремо Польщу, тому що, в принципі, вони пройшли там шлях, той шлях, який і нам належить пройти, ну, їх досвід він ще досить свіжий, ми можемо його легко відслідкувати, проаналізувати.
Угу.
В царині спорту вищого досягнень – це Франція. Ну, дуже схожа система, побудована на центрах олімпійської підготовки, так само, як у нас, в принципі, нам треба трошки допрацювати цю модель.
На ваш погляд, професійний, наскільки він достатній, недостатній для якісної підготовки наших професійних?
Ну, дивіться, професійний – це ще трошки інша історія, да, тому що професійний спорт зазвичай, коли ми, якщо ми вже говоримо таку про чисту термінологію, це ті види спорту, які, а, ну, це фактично бізнес.
Угу.
Да, і професійна ліга, він сам себе окупає, тут держава точно не має нічого витрачати на професійний спорт. Це, ну, те, що ми говоримо, це таке, що це олімпійський спорт.
Угу.
І, ну, тут, щиро кажучи, я хочу сказати, що наша держава виділяє достатньо немало коштів, навіть в порівнянні з при-, в порівнянні з провідними країнами. Звісно, є там країни, з якими, ну, нам складно дотягнутися. Але, в принципі, якщо бути щирим, да, то, ну, не так же в нас і погано із цим. Питання в ефективності використання, в підході до е, витрачання, до використання цих коштів.
Зараз, мабуть, одним із найвідоміших саме спортсменів, спортсменок в Україні, принаймні там останній рік-півтора. Точно це є там Олександр Усик, Ольга Харлан, Ярослав Магучих, щонайменше.
Угу.
От на ваш погляд, який там визначальний фактор того, що вони, от, по суті, топ, взагалі топ в світі в своїх там видах спорту?
Ну, в таких речах завжди все залежить від людей. І вони, безумовно, дуже талановиті, дуже дисципліновані люди. І е, Я вважаю, що це і є визначальний фактор. Ну і, безумовно, ті люди, які трапились на життєвому шляху, це, безумовно, в першу чергу батьки, які в дитинстві підтримали цей імпульс, там, приділили увагу, витратили там свій час, ресурс, повірили в свою дитину. Тренер, який, перший тренер, який зустрів, який зацікавив, який завжди зацікавленість дав, дав дорогу, дав поштовх. Ну і, безумовно, та команда, яка надалі, власне, і привела спортсмена, атлета до цього успіху.
Зараз перейдемо плавно до другого челенджа. Я думаю, ви вже на своїй міністерській посаді звикли тримати удар, тому побачимо, наскільки ви вмієте і можете тримати планку.
Угу.
Поїхали. Отже, тренування вранці чи ввечері?
Ввечері.
Чому?
Більше подобається займатися ввечері.
Кардіо чи силові вправи?
Чотири рази на тиждень кардіо, два, о, чотири рази на тиждень силові, два кардіо.
Якби ви могли запросити будь-якого спортсмена на вечерю, хто б це був?
Хм. Так багато варіантів, складно обрати. Оля Харлан.
Яке спортивне досягнення найбільше надихає вас?
Ну, думаю, що це мій кумір з дитинства Арнольд Шварценеггер. Це людина, якою, прикладом якої я надихаю завжди. Як би це не звучало, можливо, банально, але це та людина, яка зробила себе сама в надзвичайно складних умовах.
А якщо у вас є тільки п'ятнадцять хвилин на спорт, що б ви зробили? Якого плану тренування?
Воркаут.
Тут в активних парках, наприклад, да?
Да.
Е, який вид спорту ви б зробили безкоштовним для всіх українців?
Ну, безкоштовний це, ну, от біг, наприклад. Да? Я думаю, що це найбільш доступний вид спорту, і саме тому ми розвиваємо в рамках активних парків бігові клуби. Майже сорок буде їх в цьому році функціонувати. Я вважаю, що це найбільш доступний і такий корисний, загально розвиваючий вид.
А якщо говорити про те, що є бізнес, є спорт, тут як, на ваш погляд, найкраще залучати бізнес до е, фінансування спорту, клубних систем тощо?
Ну, от я, власне, і думаю, те, про що я говорив, що нам треба дати людям можливість розвивати вид спорту і забезпечити їм підтримку з місцевих бюджетів. І тоді вони будуть робити його яскравим, привабливим з точки зору реклами, з точки зору поширення. Має бути продукуватись яскравий контент, має бути зрозумілий, доступна інфраструктура, яка буде приваблювати увагу.
Я думаю, що просто той ентузіазм, та ініціатива, яку ми маємо, яка є в тих, хто зацікавлений, вона і має зробити спорт привабливим для інвестора.
Якщо говорити про, от, наприклад, міністерство, наскільки у вас в цілому люди займаються спортом?
Намагаємось дисциплінувати, залучати. От думаю, <clears throat> започаткувати біговий клуб в кабіні.